Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз вороги активно міняють тактику. Мене питали стосовно інфраструктури, стосовно критичних точок інфраструктури. І я казав, що удари по інфраструктурі будуть. Я це казав ще на початку весни. Наскільки я знаю, в Харкові якусь телевишку розбомбили з телебаченням місцевим. Вчора по Києву та Одесі прилітало. І, до речі, кажучи, я ж, я ж складав прогноз на тиждень, можете його подивитися в мене на Ютубі, то я говорив і за Київ, і за Одесу, що загрози ударів там є. І от я згадую свій останній прогноз по областях, то якраз хочу зазначити, що якраз мені найбільше випадали карти бідності, карти розорення. Знаєте, не так сильно мені випадали конкретно теракти і удари по людях, мається на увазі по житлових будинках, як більше випадала бідність, розорення, втрати. Тобто це може говорити про те, що, ну, я вже теж говорив, що нова допомога від С Ш А спровокувала нову хвилю агресії, ну це ні для кого не секрет. Але, тим не менш, зараз трошки буде мінятися ситуація в тому плані, що можуть бути більші загрози ударів по електриці. Я про це говорив ще декілька місяців назад, але зараз треба ще раз про це наголосити. І я вважаю, що удари можуть ставати сильнішими саме по інфраструктурі. Тому що я згадую свій вчорашній прогноз по областях, який я проводив, то мені майже скрізь бідність, бідність, бідність. Карти розорення, карти фінансової неудачі на різні регіони, на різні області падали. Тому, будь ласка, тримайте павербанки зарядженими, ну і тримайте всі речі першої необхідності при собі, бо мало що станеться. Без електрики, знаєте, теж сидіти не дуже хочеться. Я особисто всі павербанки тримаю зарядженими і всі девайси мої на поготові. Так що бажаю вам всього найкращого, своїм обов'язком я зобов'язався попередити. Бажаю вам всіх благ та миру, мирного неба над головою. Побачимось.